Господь через пророка Ісаю у восьмому розділі двадцятий вірш звертається до нас. До закону і до свідоцтва звертайтеся. Якщо вони не кажуть так, як це слово, то немає в них світла зорі ранньої. Пророк вказує Божому народові на Святе Письмо як на надійний захист від фальшивого впливу, від фальшивого вчення і обманливої сили духів темряви. Сатана використовує будь-яку хитрість, щоби перешкодити людям знайомитися з Біблією, бо її ясні твердження викривають його обман. Під час кожного духовного відродження князь темряви посилює свою діяльність. Сьогодні він зосереджує всі свої зусилля для заключної битви з Христом і його послідовниками. Останній великий обман незабаром постане перед нами. Антихрист творитиме чудеса перед нашими очима. Підробка істини буде настільки правдоподібною, що тільки за допомогою Святого Письма можна буде відрізнити істину від обмани. Його свідченнями треба перевіряти кожне твердження і кожне чудо. Усі, хто намагається дотримуватися Божих заповідей, зустрінуть опір і насмішки. Вони зможуть устояти тільки з Божою допомогою. Для того, щоб витримати майбутнє випробування, діти Божі повинні розуміти Його волю, відкриту у Його слові. Вони зможуть ушанувати Бога належним чином лише тоді, коли матимуть правильне уявлення про Його характер, принципи правління, Божі плани і діятимуть згідно з ними. Тільки ті, хто зміцнив свій розум біблійними істинами, зможуть устояти в останній боротьбі. Кожна людина стане перед випробуванням. Кому вона бажає коритися? Богові чи людям? Вирішальна година наближається. Чи твердо ми стоїмо на скелі незмінного Божого Слова? Чи готові рішуче відстоювати заповіді Божі та віру Ісуса? Перед розп'яттям Спаситель пояснював своїм учням, що Він буде відданий на смерть і воскресне. Ангели Божі, присутні там, намагалися закарбувати Його слова у свідомості і в серцях апостолів. Але учні прагнули звільнення з-під римського ярма і не могли допустити думки, щоби той, в кому зосереджені всі їхні надії, помре такою ганебною смертю. Слова, котрі вони повинні були пам'ятати, зникли з їхньої пам'яті. Коли настав час випробування, вони виявилися непідготовленими. Смерть Ісуса повністю зруйнувала їхні сподівання, ніби Він ніколи не застерігав їх від цього.
Так і в біблійних пророцтвах. Майбутнє відкривається перед нами так само ясно, як воно було відкрите і перед учнями Ісуса в Його словах. Події, пов'язані із закінченням часу благодаті та приготуванням до часу випробування, викладені зрозуміло. Проте більшість людей має таке мізерне уявлення про ці важливі істини, ніби їм вони ніколи не були відкриті. Сатана пильнує, щоб усунути будь-який вплив, котрий міг би направити людей на шлях спасіння. Тоді час скорботи застане їх непідготовленими. Коли Бог посилає людям такі важливі застереження, до того ж через посередництво святих ангелів, що летять серед неба, Він вимагає, щоб всяка наділена здатністю мислити душа звернула увагу на цю вістку. Страшні суди чекають на тих, хто вклоняється звірині і образові її. Отож, ревно досліджуйте пророцтва, щоб довідатись, що таке тавро звіра і як уникнути його прийняття. Але більшість людей відвертається, щоби не слухати істини і прислухається до людських байок. Апостол Павло, роздумуючи про останні дні, писав: «Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися». Цей час уже прийшов. Люди не бажають слухати біблійні істини, бо вони не узгоджуються з бажаннями гріховного їхнього серця, що полюбляє світ. Сатана посилає їм таку оману, яка їм подобається. Але Бог має на землі народ, котрий керується Біблією і тільки Біблією, як мірилом усіх вчень і основою всіх реформ. Ні думки вчених, ні висновки науки, ні символи віри чи постанови церковних соборів, такі ж чисельні та суперечливі, як і церкви, що стоять за ними, ні голос більшості, ніщо не може і не повинно розглядатися як доказ чи заперечення якогось положення християнської віри. Перш ніж прийняти будь-яке вчення чи будь-яку постанову, ми повинні вимагати ясних доказів зі Слова Божого. Так говорить Господь. Сатана безперервно намагається привертати нашу увагу до людини, а не до Бога. Він спонукає народ покладатися на епископів, пасторів, на професорів богослів'я, як на своїх наставників, внаслідок чого вони не досліджують самостійно Святе Письмо і не мають уявлення про свої обов'язки. Опанувавши умами цих керівників, сатана через них може впливати на народ так, як йому заманеться. Коли Христос прийшов на землю, щоб проповідувати слова життя, простий народ охоче слухав його, і багато людей, навіть зі священників, увірували в нього.
Але первосвященники і вожді Ізраїлю рішуче засудили і відкинули його вчення. Хоч всі їхні спроби звинуватити Ісуса виявилися марними, хоч вони не могли не відчувати на собі впливу божественної сили і мудрості, якими супроводжувалися його слова, однак, замкнувшись у своїй упередженості, все ж таки відкинули найпереконливіші докази його месіанства, бо інакше повинні були б стати його учнями. Противники Ісуса були мужі, котрих народ з дитинства навчений був поважати і перед авторитетом яких повинен був схилятися. Чому ж, запитували вони, наші старішини і вчені, книжники не вірять в Ісуса? Хіба ці благочестиві мужі не прийняли б Його, якби Він був Христос? Вплив цих учителів призвів до того, що юдейський народ відкинув свого Спасителя. Дух, який керував вчинками священників і старійшин того часу, виявляється й сьогодні, виявляється серед багатьох, хто має вигляд побожності. Вони відмовляються досліджувати свідчення Письма про особливі істини для нашого часу. Зважаючи на чисельність своїх прихильників, їхнє багатство і вплив у суспільстві, вони зневажливо ставляться до захисників істини, тих нечисельних, бідних та маловідомих людей, тому що визнають віру, яка відрізняється від віри всього світу. Христос передбачив, що незаконне привласнення влади книжниками і фарисеями не припиниться з розсіянням юдеїв. Пророчим зором він бачив звеличення людської влади, яка пануватиме над людським сумлінням, що до церкви було страшним прокляттям у всі часи. Його суворі докори книжникам і фарисеям, як і пересторога для народу не йти за цими сліпими провідниками, записані в Святому Письмі як застереження для всіх прийдешніх поколінь. Римо-католицька церква визнає право тлумачення Святого Письма тільки за духовенством. Слово Боже приховане від простого люду. І це мотивується тим, що лише духовні отці достатньо обізнані для того, аби пояснювати його. Хоч реформація дала Святе Письмо, однак той самий принцип, на який посилався Рим, перешкоджає багатьом навіть у протестантських церквах самостійно досліджувати Біблію. Вони навчені сприймати вчення Біблії так, як його викладає церква. І тисячі людей не наважуються прийняти істини, які суперечать постановам церкви, незважаючи на те, що вони ясно і зрозуміло викладені на сторінках Святого Письма.
Хоч Біблія містить багато застережень проти оманливих учень, однак чимало людей довіряють свої душі духовенству. У наш час тисячі віруючих на захист деяких пунктів свого віровчення не можуть нанести жодних доказів. Вони не звертають жодної уваги на вчення Спасителя і водночас з беззастережним довір'ям приймають слова служителів церкви. Але хіба служителі не можуть помилятися? Як ми можемо увіряти наші душі їхньому керівництву, якщо на основі Слова Божого ми не переконалися, що вони є носіями світла? Відсутність моральної відваги, необхідної для того, щоб залишити проторений світом шлях, змушує багатьох іти слідами вчених мужів, не бажаючи самостійно досліджувати істину. Ці люди опиняються в кайданах хибних вчень, втративши будь-яку надію. Вони бачать, що істина для теперішнього часу виразно відкрита у Біблії, відчувають силу Духа Святого, який супроводжує її проголошення. Однак допускають, що опір духовенства позбавляв їх світла. Хоч розум і сумління переконують цих людей в істині, все ж засліплені душі не насмілюються думати інакше, ніж їх церковний служитель. Власне переконання, інтереси вічності приносяться в жертву невір'я, гордощам і упередженості інших людей. Сатана діє багатьма способами і за допомогою людського впливу утримує своїх полонених. Багатьох людей він здобуває тим, що зв'язує їх ніжними узами любові з ворогами Христа Христового. Якими б не були ці зв'язки – батьківськими чи синівськими, подружніми чи приятельськими, результат один той самий. Противники істини використовують свою силу, щоб панувати над сумлінням, а душі, які опинилися під їх владою, не мають достатньо сміливості чи незалежності, щоб чинити згідно зі своїм власним переконаннями і своїми обов'язками. Істина і слава Божа нероздільні. Неможливо прославляти Бога, маючи в руках Біблію і водночас дотримуючись хибних поглядів. Багато хто твердить, що не має значення, в що вірить людина, головне правильно жити. Але ж віра і формує наше життя. Якщо нам посилається істина, а ми нехтуємо можливістю досліджувати її, то фактично ми її відкидаємо, обираючи темряву замість світла.
Є шляхи, які здаються людині простими, але кінець їх – стежка до смерті. Незнанням не можна вибачити обману. Якщо була змога знати Божу волю. Мандрівник стоїть на роздоріжжі, і дороговказ допомагає йому довідатись, куди провадити кожний шлях. Якщо він не зверне увагу на дороговказ і сам вибере собі дорогу, яка здається йому правильною, то, незважаючи на всю його щирість, він ризикує опинитися на хибній дорозі. Бог дав нам своє слово, щоб ми познайомилися з Його вченням і самі довідалися, чого Він вимагає від нас. Коли законник підійшов до Ісуса, запитуючи, що робити мені, щоб вічне життя осягнути? Спаситель, указуючи йому на Писання, сказав, що в законі написано, як читаєш? Незнання не може бути виправданням ні для юнака, ні для старця і не може звільнити їх від покарання, на яке заслуговує порушник закону Божого, тому що в їх руках вірне свідоцтво цього закону, Божих принципів і Божих вимог. Недостатньо мати тільки добрі наміри і робити те, що вважається правильним, чи те, що проголошує правильним проповідник. На карту поставлене спасіння душі, і тому кожен повинен самостійно досліджувати Писання. Яким б сильним не були його переконання, яким би впевненим він не був у тому, що його духовний наставник знає істину, це не може і не повинно бути основою його віри. Йому дана карта, на якій позначена кожна віха на шляху до небес, тому немає жодної підстави для здогадок. Найперший і найголовніший обов'язок кожної мислячої людини – дізнатися зі Святого Письма, що є істина, а пізнавши її, ходити в її світлі, заохочуючи і інших йти за його прикладом. Щодня старанно досліджуйте Біблію, зважуйте кожну думку і порівнюючи текст із текстом. З божественною допомогою ми повинні формувати власні погляди, бо кожний дасть перед Богом відповідь за себе. Істини, так ясно відкриті в Біблії, учені мужі піддають сумнівам, претендуючи на особливу мудрість. Вони навчають, що Святе Письмо має містичне, таємниче духовне значення і не може бути передане звичайною мовою.
Ці люди є фальшивими вчителями. Саме таким Ісус сказав: не знаєте ані Писання, ані Божої сили. Мова Біблії повинна тлумачитися згідно з тим значенням, яке в ній закладене, за винятком того випадку, коли це стосується символів і прообразів. Христос дав обітницю: коли хто хоче волю чинити Його, той довідається про науку. Якби люди сприймали Біблію так, як вона написана, якби не було лживчителів, котрі вводять в обману і затуманюють їхній розум, то могла б бути здійснена робота, яка принесла багато радості ангелам і привела до Христової отари тисячі й тисячі душ, які тепер блукають в темряві омани. Ми повинні докласти всіх наших розумових сил для вивчення Писання, щоби розуміти глибокі наміри Божі, ніколи не забуваючи про те, що справжній дух учня – це дитячий послух і покірність. При дослідженні важливих для розуміння текстів Писання не можуть застосовуватися ті ж методи, що і при розв'язанні філософських проблем. Ми не повинні розпочинати дослідження Біблії з тією самовпевненістю, яка властива багатьом учених у галузі якоїсь науки, але робити це з молитвою у повній залежності від Бога і щирим бажанням пізнати Його волю. Ми повинні прийти зі скрушенним серцем і бажанням отримати знання від великого «Я є». А інакше лихі ангели так засліплять наш розум, так закам'янять серця, що істина не справить на них жодного враження. Багато текстів Святого Письма, які вчені мужі вважають незрозумілими або обминають як другорядні, сповнені відрад і повчання для тих, хто навчається в школі Христа. Одна з причин, чому багато богословів не мають ясного розуміння Слова Божого, полягає в тому, що вони заплющили очі на істину, не бажають втілювати її в життя. Розуміння біблійної правди залежить не стільки від сили розуму, стільки від цілеспрямованості та щирого прагнення до праведності. Ніколи не досліджуйте Біблію без молитви. Тільки Святий Дух може допомогти нам зрозуміти важливість істин, котрі є легко зрозумілими, та вберегти від хибного тлумачення складних для розуміння істин. Небесні ангели готують людські серця для прийняття Слова Божого, щоб Його краса полонила нас, Його застереження наставляли нас на добрий розум, а обітниці надавали сили і натхнення. Молитва псальмиста повинна стати нашою молитвою.
Відкрий мої очі, щоб я міг побачити чудеса закону Твого. Спокуси часто здаються нездоланними, тому що спокушуваний, можливо, через занедбання молитви і вивчення Слова Божого не може одразу пригадати обітниці Божої, не в змозі боротися із сатаною біблійною зброєю. Але ангели оточують тих, хто бажає навчитися божественним приписам. І в час найбільшої потреби вони пригадають їм саме ті істини, які їм потрібні. Тому, якщо ворог прийде як ріка, рвучка, вітер Господній її прожене. Ісус обіцяє своїм учням: Утішитель же Дух Святий, що Його Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Але для того, щоб Дух Божий міг нагадати нам в небезпечний час учення Христа, воно спочатку повинно закарбуватися в нашій пам'яті. Я в серці своїм заховав Твоє слово, говорить Давид, щоб мені не грішити проти Тебе. Усі, хто дорожать своїми вічними інтересами, повинні стояти на сторожі, щоби не стати жертвами скептицизму. Напади будуть спрямовані на основні стовпи істини. Неможливо уникнути їхніх насмішок, залишитися нейтральним до фальшивих висновків, обманливих і згубних вчень сучасного атеїзму. В арсеналі сатани є спокуси до кожного з людей. Над неписьменними він насміхається або дошкуляє глузуваннями, тоді як високоосвіченим пропонує псевдонаукові заперечення і філософські мудрування. Але й перше, і друге розраховане на те, щоби викликати недовір'я або зневагу до Святого Письма. Навіть недосвідчена молодь дозволяє собі сумніватися у фундаментальних принципах християнства. Цей юнацький атеїзм, яким би наївним він не здавався, справляє певний вплив. Багато хто починає насміхатися над вірою своїх батьків і зневажати духа благодаті. Не одне життя, котре могло б прославити Бога і бути благословенням для світу, опоганене отруйним духом атеїзму. Усі, хто довіряє зухвалим людським висновкам і гадає, що може пояснити божественні таємниці та збагнути істину без допомоги мудрості Божої, заплутались у тенетах сатани.
Ми живемо найурочистіший період історії світу. Доля мешканців землі незабаром буде вирішена. Наше майбутнє благополуччя, а також спасіння інших душ залежить від того, яку дорогу оберемо сьогодні ми. Ми маємо потребу в керівництві Духа істини. Кожний послідовник Христа нехай серйозно запитає: Господи, що накажеш мені робити? Упокоряйтесь перед Господом у постій молитві і багато роздумуйте над Його Словом, зокрема над сценами суду. Зараз слід шукати глибокого, живого досвіду з Богом. Не гайте часу. Навколо нас відбуваються надзвичайно важливі події. Ми живемо на завороженій території сатани. Прокиньтесь зі сну, Господні вартові, бо ворог чатує навколо вас, готовий в будь-яку мить напасти, і ви можете стати його легкою здобиччю. Багато хто обманює себе щодо свого справжнього становища перед Богом. Вони радіють з того, що не роблять поганих учинків, але забувають, що Бог чекає від них добрих і благородних справ, якими вони нехтують. Недостатньо бути тільки деревами в саду Божому. Люди повинні виправдати його сподівання, приносячи плоди. Він спитає з них за всі добрі діла, які за допомогою Божої благодаті вони могли б зробити, але не зробили. У небесних книгах вони записані як безплідні дерева. Але становище навіть таких людей не є безнадійним. Серце, сповнене довготерпіння і любові, все ще благає за тих, хто знехтував милосердям Божим та зловживав його благодаттю. Тому сказано, ми читаємо у Святому Письмі: «Встань, сплячий, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе». Отож, уважайте, як вам треба поводитись, використовуючи час, бо дні лукаві. Коли надійде час випробування, тоді виявляться всі ті, що зробили Слово Божим правилом свого життя. Влітку не видно різниці між вічно зеленими деревами і тими, що скидають свої листя. Але коли надходить зима, вічно зелені дерева залишаються такими, як і були, а решта його втрачає. Так і нині. Важко відрізнити справжнього християнина від удаваного. Але близько той час, коли ця різниця стане очевидною, як тільки постане протиборство, як тільки здобудуть силу і фанатизм, і нетерпимість, як тільки розпочнуться гоніння, напівнавернені ліцеміри похитнуться і зречуться своєї віри в той час, як істинний християнин стоятиме твердо, як скеля. Його віра зміцниться ще більше, надія стане ще світлішою, ніж за днів добробуту. Псальмист говорить: від наказів твоїх я мудріший встаю, тому що ненавиджу всяку дорогу неправди. Блаженна людина, що мудрість знайшла, вона буде як дерево те над водою посаджене, що до потоку пускає свої коріння. Воно не боїться, як прийде спека, і його листя зелене. Під час посухи йому байдуже, воно не перестає родити. Які чудові обітниці, яка надія сьогодні з Господом. Але, дорогі друже, треба бути тим деревом сьогодні зеленим, не дивлячись на пору року, треба бути з Ісусом. І про це я хочу молитися. Наш дорогий Небесний Батьку, ми щиро дякуємо Тобі за цю науку, яку Ти відкрив нам сьогодні. Ти відкрив нам, що наша надія і наш захист тільки в Тобі, що ми можемо обороняти фортецю своєї душі, тільки володіючи знаннями Твого святого Слова. Тож, Господи, дай нам мудрості бути обачними, дай нам мудрості завжди знаходити час, щоби читати це Слово і вміти ним володіти, щоби славити Твоє ім'я і відбивати всі нападки сатани, які він звершує сьогодні. Я дуже прошу Тебе, Господи, щоби Ти нас простив, коли ми нехтували чимось із Твого святого Слова, щоби Ти нас благословив, наші сім'ї, наші родини, наших дітей і наших онуків, щоби Ти благословив нашу країну і повернув у неї мир. Нехай, Господи, через наше життя славиться Твоє святе ім'я тут, а коли Ти прийдеш, щоби дати нам нові оселі, щоб ми вийшли назустріч Тобі і прославили Тебе там, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Дорогі мої, я знову і знову переконуюся, вивчаючи цю святу книгу, що вона ніколи не втрачає свого значення, що це є актуальною і необхідною книгою для кожного послідовника Божого. Це є дороговказ до небесної оселі. Тож нехай благословить нас Господь мудрістю, щоб ми цей день прожили з Господом. А для цього так мало потрібно просто сказати: Ісусе, в Твої руки віддаю своє життя, віддаю своє серце, веди, керуй, оберігай і приведи мене в свої оселі. Тож нехай благословить вас Господь. До побачення.